Суд заборонив оголошувати підсумки голосування другого туру виборів міського голови у Кіровограді. За рішенням Кіровського районного суду, Кіровська районна виборча комісія не може оголошувати результати виборів через порушення під час перерахунку бюлетенів на дільниці номер вісімсот шістдесят сім. Зараз у Дніпропетровську розглядається справа про визнання результатів голосування на цій дільниці недійсними через суттєві порушення, зафіксовані на ній п'ятнадцятого листопада. Серед них факти незаконного голосування, порушення під час підрахунку голосів та складання протоколів. Таким чином, незважаючи на те, що термін визначення підсумків голосування збігає сьогодні, остаточні результати другого туру будуть відомі тільки після завершення судових розглядів.
Кіровський суд встановив факти незаконного голосування, але не задовільнив наші позовні вимоги в повному обсязі. Тому наша команда юристів подала апеляція і апеляцію, і сьогодні ця апеляція, це апеляційне засідання відбувається в місті Дніпропетровську. Я переконаний, що ну, сьогодні або завтра ми вже, ну, думаю, що отримаємо після ну, цих юридичних речей, отримаємо результати виборів міського голови.